Серед купюр євро поповнення. Валюту номіналом у 0 євро випустили в Німеччині. Де можна придбати таку оригінальну купюру, дивіться далі.
Купюри номіналом у 0 євро. Такий сувенір можна привезти додому з подорожі Німеччиною. Уперше такі гроші з'явилися 2 роки тому. Декілька накладів розійшлися дуже швидко, тому керівництво Європейського центрального банку у зв'язку з великим попитом вирішило випустити нову серію. Торік колекція була присвячена тваринам, а цього року шанувальникам оригінальних сувенірів запропонували одразу декілька тем. За винятком нульової платоспроможності, нові купюри не відрізняються від звичайних. Той же папір, ті ж водяні знаки та голограми, ті ж рівні захисту від підробок. Деякі купюри номіналом у 0 євро присвячені ювілею німецької реформації. На них зображений Мартін Лютер, а інші прикрашають зображення Берлінського міського палацу, портрети Моцарта і Геракла. Вартість такого сувеніра коливається від 2 до 3 євро.